Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте. Розділ восьмий. Вища сила. Наше розуміння вищої сили і Бога, як ми його розуміємо, надає кожному майже необмежений вибір у питаннях духовної віри та дій. Білл У. АА Грейпвайн, квітень тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Мій друг. Нещодавно я потоваришував з кимось, і мені хотілося би, щоб його знав кожен. Це мій друг, завжди вільний, щоб вислухати мене, мої проблеми, радості та прикрості. Він дає мені сили протистояти життєвим негараздам і допомагає долати страхи. Я завжди отримую хороші поради, тому що це мій друг. І він дуже мудрий, терплячий і терпимий. Іноді я не потребую його порад, а інший раз я повинен просити поради і виявити бажання смиренно і щиро прийняти її. Незалежно від того, які помилки я роблю, мій друг завжди на місці, доступний мені будь-коли, днем, вдень і вночі. Я можу говорити, <laughs> яку б несенітницю я не ніс, він ніколи не буде мене переривати. Іноді проблеми вирішуються вже під час розмови з ним. Іноді, сформулювавши свою проблему, я сам бачу, наскільки вона незначна. У мене таке відчуття, що мій друг тримає мене за руку і м'яко веде мене, якщо я підкорююсь. Я відчуваю, що якщо я його не слухаю, моєму другу неприємно, але він ніколи не гнівається.
Мій друг зі мною на роботі та вдома. Він постійний супутник, куди б я не йшов. Він моя вища сила, як я її розумію. Він мій Бог. Колорадо Спрінгс, Колорадо.